Мене звати Mariia Martyniuk. Бажання малювати виникло в мене після смерті тата. Він був художником. Кажуть, що художники бачать світ по-іншому. Я ж не бачу, а відчуваю. Коли мене питають, що саме зображено на моїх картинах, я ніколи не відповідаю однозначно. Тому що вони є сумішю відчуттів і емоцій, віддзеркаленням мого світу. Я хочу, щоб кожен, хто дивиться на них, зміг теж відчути і відшукати свій власний світ. Для мене мистецтво – це храм, де я дійсно можу бути собою, без масок і навіть без слів, бо все, що я хочу сказати, я малюю. І я щаслива, що знайшла місце, де мене можуть почути. Мій університет WSPA.